Всім привіт! Мене звати Юстина, ви на каналі Bezukh Production, і сьогодні ми поговоримо про те, як працює медична система в Німеччині, особливо це стосується нестандартних ситуацій. Бо погодьтесь, що в еміграції розібратись навіть стандартною медициною не завжди просто. Що вже говорити про випадки, які виходять за межі стандарту. Я маю чим поділитись, адже рівно три дні тому отримала направлення в університетську клініку Ульма по вивченню головного болю. Перегляньте це відео до кінця, адже я ділитимусь всіма нюансами системи, і розуміння цієї інформації може врятувати життя або вам, або вашим близьким. Якщо ви не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтесь, адже тут розповідаю про життя в еміграції без рожевих окулярів, без прикрас, з гумором і любов'ю до життя. Коротко розповім, як я сюди взагалі потрапила. Моя історія тривалістю понад двадцять років. Я живу з головним болем. В дитячому віці отримала серйозну травму голови, яку не було проліковано в Україні, через що накопичилися наслідки. Особливий пакет ускладнень відбувся після народження моєї коханої донечки. В Україні я зверталася до спеціалістів різних в державній медицині. Це були неврологи, травматологи різної категорії, різної спеціалізації. Також я зверталася в е, приватну практику до таких самих лікарів, типу неврологів, травматологів і інших. Але по факту за ці роки жодного пояснення того, що зі мною відбувається, я не отримала. А з роками ці головні болі стали сильнішими, я дуже довго від них відходжу. Фактично зараз втратила працездатність, тому що я ну, дуже швидко втрачаю сили. І за поясненнями мого сьогоднішнього невролога в Німеччині, тут судинно-неврологічна причина цієї всієї історії, і тут одна ситуація чіпляє іншу і посилює її. І потрібно розібратися, що саме зі мною відбувається. Я за те, аби кожна людина жила своє найкраще якісне життя. Якщо ви відчуваєте біль непояснюваний, якщо один лікар не знаходить для вас причини, то я щиро закликаю вас не опускати руки, а продовжувати шукати спеціаліста, який дійсно зможе пояснити ваш стан і призначити адекватне лікування. Бо життя занадто коротке, аби витрачати його на хворобу. Коли я опинилась в Німеччині, то перше, що я зробила, це вступила в Hausarzt програму. Це е, система або програма сімейного лікаря. Для чого це потрібно? Тому що в Німеччині сімейний лікар – це як куратор між всіми лікарями, які тут є. Тобто від сімейного лікаря ви можете отримувати направлення абсолютно до різних спеціалістів. І всі, вся інформація, яку надають вам ці різні спеціалісти, вона стікається до сімейного лікаря, і він уже Пише оці всі, ну якби не те, що заключення, тому що він більше не лікує, він більше, як правда, як куратор курірує вас, направляє вас, коли ви маєте якісь симптоми, до якого лікаря ви маєте потрапити. І тут дуже важливо, щоб ваш сімейний лікар був адекватний, так скажемо, да, щоб він вас слухав і щоб він дійсно направляв вас туди, куди вам потрібно. І якщо на перших порах ти не дуже думаєш про те, якого лікаря обрати, ти більше зосереджений на тому, аби його розуміти, і часто ми йдемо там, наприклад, до російськомовних, україномовних лікарів, то справді більш важливо розуміти, чи твій лікар має хорошу репутацію, чи твій лікар дослухається до пацієнта, чи твій лікар він готовий давати тобі направлення до тих спеціалістів, які потрібні. Але хочу зазначити, що якщо в вашій історії життя є травма, травма голови, хребта, там, будь-чого, да, або перелом, то ви обов'язково повинні про це сказати лікарю, і він може направити вас, наприклад, на М Р Т перевірки того органу, який у вас постраждав. Чому? Для того, щоб зафіксувати поточний стан ситуації і уникнути серйозних проблем. Наприклад, в мене травма мозку в дитячому віці, і перше, що будь-який е, сімейний лікар, навіть той, який має там, можливо, не найкращу репутацію, але він призначив мені М Р Т одразу, М Р Т мозку, для того, щоб зрозуміти, чи не розвивається у мене, наприклад, інсульт. Тобто це обов'язкова історія, щоб зрозуміти, в якому стані знаходиться мозок, який там пережив колись травму на даний момент. Особливо, якщо у вас є скарги на головний біль, наприклад, як в моєму випадку, М Р Т мозку – це перше, що потрібно зробити в цій ситуації, і будь-який лікар, абсолютно будь-який, призначить це М Р Т. З моєї практики також помітила, що коли приходиш в клініку, там, де роблять М Р Т в радіологію, то коли своїми ножками притопуєш, то тобі направлення дадуть набагато швидше, чим, наприклад, якщо ти телефонуєш в клініку і кажеш, що ти маєш направлення і хочеш записатися на М Р Т. Тому якщо вам потрібно М Р Т швидше, то топайте ножками в клініку. І в маленьких містечках ці клініки мають меншу зайнятість, меншу загруженість, і так ви можете отримати М Р Т набагато швидше. У мене, коли я робила, я робила вже тут два М Р Т, М Р Т мозку і М Р Т шиї, і обидва М Р Т мені зробили, типу, від моменту запису до М Р Т пройшло перший раз три дні, другий раз пройшов сім-вісім днів, щось таке. Тобто дуже швидко, тому що той, хто проживає в Німеччині, знає, що тут часто чекати на М Р Т треба два, три, а то й чотири місяці. Уявімо, що ви вже маєте свого сімейного лікаря і у вас є якась історія, типу головний біль, біль там трійчастого нерву, тобто лице болить, голова болить, там спина болить, ще щось болить. Що ви робите? Ви йдете до сімейного лікаря, сімейний лікар направляє вас до Якщо це неврологічне щось з нервами зв'язано, да, з центральною нервовою системою, то він направляє вас до невролога, невропатолога по-нашому. Да. Це перше, що ви отримуєте, направлення до невролога. Це направлення може виглядати приблизно ось таким чином. Я закрию тут особисті дані, і ви тут маєте написано, що вам направляють таке-то, таке-то, і вам потрібно це зробити. І вам потрібно знайти невролога самостійно. Тобто вам не кажуть, ідіть до невролога в таку-то клініку. В Німеччині це, як правило, це вузьконаправлені праксіси, такі як типу а-ля поліклініка, але вони тут, якщо в Україні у нас це поліклініка, там всі лікарі, то тут трошки по-іншому, тут є ну, такі якби праксіс, да, така якби міні-поліклініка, в якій є ось цей спеціаліст, може бути, наприклад, три-чотири невролога, але от вони знаходяться в одному приміщенні, а в іншому будуть, наприклад, три-чотири окуліста. Ну і так якось воно працює, якщо дуже по-простому. Якщо я неправильно це розумію, то можете мене виправити в коментарях. Як я знайшла свого невролога? Я була дуже зелена в Німеччині, я тут проживаю тільки півтора року. Моя історія тягнеться практично ці всі півтора року, ну може трошки менше, десь рік тому я, я почала цим займатися. Як я знайшла свого невролога? Мені порекомендували спеціаліста російськомовного, і я вирішила до неї записатись. Чому? Тому що ситуація в мене складна, мені було дуже важливо, щоб спеціаліст без перекладу прочитав усі мої дослідження, обстеження, які у мене були, щоб без перекладача я могла йому пояснити всі свої симптоми, щоб я могла просто бути на одній хвилі з цим лікарем. Для мене це було принципово важливо. У мене виявилось, моя невролог, жінка, це виявилось спеціаліст, яка має просто величезний стаж, десь п'ятдесят років практики, сорок точно. Вона з України, з Полтави, вона говорить українською мовою. То в мене прям full house життя насправді, тому що це дуже сильно спростило мені комунікацію з лікарем. І просто, коли ти за кордоном можеш прийти до лікаря і тобі не потрібен перекладач, це просто скарб, тому що е, дуже важливо, щоб перекладач був грамотний, тобто, щоб він розумів медичну термінологію, щоб він розумів, як описувати симптоми, щоб він був готовий перекладати все, що ви говорите. Знайти такого перекладача доволі складно. Ну, для, в моїй практиці, в моєму досвіді це складна історія. І тому на етапі, коли мені був потрібен невролог, я обрала того, кого я буду добре розуміти. І я дуже вдячна собі за цей вибір, дуже вдячна людям, які мені порекомендували цього невролога. Відвідую невролога в Бітігхайм-Бісінген, це праксис остеопедії.
От, якщо комусь буде потрібно, то можу в коментарях написати, до якого спеціаліста я ходжу, тому що це лікар, якого я можу рекомендувати дійсно абсолютно всім. Мої знайомі вже дуже багато хто до неї теж ходили. Перше, що вона зробила, написала, типу, ага, у вас на М Р Т все більш-менш нормально, там видно, що у вас розширені шлуночки в мозку, там видно, що у вас є там утворення в мозку, але воно ні на що не впливає по факту. Значить, інсультів немає, предпосилок до інфаркту судин немає, там якихось великих змін немає. Відповідно, не в мозку проблема. Я кажу, ну дивно, ну в мене мозок болить, у мене голова болить, страшне, просто не можу терпіти цей біль. І вона одразу припустила, вона пропальпувала мені спину, хребет, попросила, щоб я походила, зробила деякі тести неврологічні для того, щоб зрозуміти, як я реагую на що. Каже, в принципі, тут більш-менш. Каже, я можу собі якби предположити, що це у вас проблема в шиї. Тому е, давайте зробите М Р Т е, шиї, ось цю частину, ось цю частину, і е, зробите У З Д сонних артерій. Це тут називається Sonographie mit Karotide. Ну окей, я зробила дуже, досить швидко М Р Т шиї, і вона була права, тому що у мене в двох позвонках, в сегменті С п'ять, С шість у мене протрузія досить велика, а в сегменті С шість, С сім там трохи більше як протрузія, таке як вип'ячування вже міжхребцевого диску, міжхребцевої цієї штуки, не знаю точно, як вони називаються. І вона сказала, що через це моя шия нестабільна, тобто це один з факторів, який провокує головний біль. Ну і вона пояснила, що, наприклад, коли я сижу за комп'ютером, нагинається голова отак, і вже шия нестабільна через ці порушення, і вона вже задіває нервові корінці, і це може приводити до того, що починається головний біль. За цей період, що важливо, до невролога по медичній страховці обов'язковій можна потрапити один раз в три місяці. І, відповідно, що за рік скільки разів я до неї потрапила? Приблизно чотири рази. За цей період вона призначала мені різні типи препаратів від мігрені. І пояснила важливий момент, що в Німеччині а, ти не можеш спростувати мігрень, допоки ти не використаєш всі препарати, які, або всі протоколи, які стосуються мігрені. Тобто вона мені каже, я розумію, що у вас, можливо, Велика гарантія того, що у вас не мігрень, але я не можу пройти, перейти цей протокол. Тобто я маю виписати вам такі препарати від мігрені, такі препарати від мігрені, такі препарати від мігрені. Якщо ви, наприклад, з інтервалами приходите до мене і кажете, що це вам не допомагає, то наша задача знайти причину. Не всі причини можу знайти я. Кажу, от то, що я могла, всі обстеження, які я вам могла дати, ви вже в мене пройшли. Всі протоколи, які я могла вам дати, ви вже в мене пройшли. Тому наступним кроком, вдумайтеся, ви можете потрапити в університетську клініку Ульму по дослідженню головного болю. Я знала про такі університетські клініки, вони займаються дослідженнями, тобто це не такий тип лікування, як звичайні неврологи. Вони займаються складними випадками. Виходить, в мене рік пройшов, і мій невролог не змогла мене стабілізувати, не тому, що вона не хотіла, а тому, що протоколи, які застосовуються в лікуванні головного болю, який не має очевидної причини, яку би видно було на звичайному М Р Т, то він лікується по-іншому, треба дослідити причину і її нівелювати. От коли я була в неї три дні тому, вона мені каже, а, а що вам допомагало в Україні? Я назвала препарат, який мені допомагав. Вона каже, ну окей, ми можемо зняти, ну, якби, оці напади болю, але нам треба забрати причину. Тобто це все рівно вам не, не позбавить вас причини головного болю. І я така дивлюсь на неї і думаю, да, да, да. Це те, що я так довго хотіла від когось почути, від експерта, від спеціаліста почути, що потрібно знайти причину, чому я так страждаю. І вона сказала, що єдине, що я можу зараз для вас зробити, це дати вам направлення і не в будь-яку клініку, а вона сказала саме в цю клініку. Вам потрібна ця клініка, тому що там займаються дослідженнями. І каже, золоті слова. Зазвичай тут як дають направлення? Нате направлення, шукайте собі університет, де вас готові прийняти. Перше, що робиться, як правило. Друге, розказуйте самі, йдіть з тими документами, які маєте, розказуйте, що у вас відбувається. Вона мені каже, але я напишу вам лист для того, щоб ви могли дати лист цей, щоб лікар бачив зразу, той, який вас буде дообстежувати, щоб він бачив зразу, що у вас вже застосовували, що вам не помогло, і щоб він розумів, що далі вам обстежувати, як далі діяти. Це для мене був просто вау-ефект того, що я не очікувала, що настільки людяною буде спеціаліст, що вона не просто дасть мені направлення куди-небудь, типу шукай, розбирайся в цьому сама. По-перше, що вона дала мені направлення в конкретну клініку. Друге, що вона написала мені супровідний лист, з яким я йду, який я показую, і я можу з цим листом просто, ну, засвідчити те, що я тут прийшла не просто так, що тут є серйозна, ну, серйозна історія. Але Ви маєте розуміти, що якщо ви стикаєтеся з хронічним болем і вам не допомагають одразу, не допомагають там, вам не допоможе Notfall, тобто вам не допоможе екстрена медицина, тому що вони не мають спеціалізації в цьому напрямку. Тому який сенс туди ходити? Це можна, туди можна фіксувати свої напади, наприклад, як в мене, головного болю, щоб чисто сказати, що от, дивіться, щоб у вас була статистика, от дивіться, скільки раз я зверталася за цей період до лікарів, типу, це нестандартна ситуація, я не можу з цим жити. Вот. І, ну, типу, як затвердження того, що у вас дійсно є це, ця проблема, і вам не допомогли весь цей період, це хороша стратегія. Але, опять-таки, в Notfall треба сидіти п'ять, шість, сім годин кожен раз. Якщо у вас в такому стані, коли ви ледве живете, є сили оце от все проживати, то заради Бога проживайте. Я, якщо чесно, не маю цього досвіду, тому що я один раз там в вагоні посиділа сім годин і просто сходила з розуму, а мені навіть не дали ібупрофен, сказали купити його в аптеці. Ну, я вас прошу, про що йдеться? Тобто для стандартної ситуації, наприклад, коли в людини кровотеча, перелом, ще щось, ще щось, ще щось, там серце болить, супер, правильно звертатися в Notfall. Але коли це хронічний біль і ти розумієш, що ти від нього не помреш, то дев'яносто відсотків даю гарантію, що це не має сенсу. Ви можете, звісно, здобути свій досвід, і це абсолютно правильно і розумно, тому що кожна людина несе за себе відповідальність сама. Але в моєму випадку це абсолютно неефективна історія, тому такого в мене досвіду немає. Але є в мене досвід, задокументований в німецькій медицині тривалих спроб лікування мігрені, який не дав жодного результату, і завдяки цьому я отримала направлення в університетську клініку. Думаю, що тут спрацювало? По-перше, те, що я постійно ходила до одного лікаря. Друге, те, що не було мовного бар'єру з лікарем. І третє, те, що лікар дійсно має тривалий досвід, великий досвід в роботі з неврологічними проблемами. Тобто, бо в мене лікар, яка з молодості працювала в Україні неврологом, і двадцять п'ять років має досвід роботи неврологом тут. Це, думаю, має велике значення. Ну і четвертий фактор – це людський фактор, емпатія. Наскільки лікар, до якого ви звертаєтесь, дійсно зацікавлений вам допомогти. У мене, дякую Богу, що мені попалась лікар, яка дійсно зацікавлена мені допомогти. Ви, до чого я веду? Що якщо ви маєте хронічний біль і хочете його позбутись, вам потрібно вузький спеціаліст пройти багато, багатоступеневий процес протоколів, щоб довести, що ось це, ось це, ось це, ось це вам не допомогло. І тоді ви можете розраховувати на щось більше. Якщо нічого не робити і просто в критичній ситуації прийти до лікаря, то, на жаль, Не завжди це може виявитися ефективним. Вот. Яким буде мій досвід співпраці з університетською клінікою? Якщо це відео виявиться актуальним для багатьох, то я запишу продовження, що це мені дало, які обстеження мені там зробили, які результати я при цьому отримала. Якщо буде цікаво, то я, звісно, запишу. Поки що я маю це направлення і маю необхідність якби піти з цим направленням, як записати, ну, як не піти, а зателефонувати і записатися до е, цього університету. Я не говорю, як і рік тому, я не говорю поки що німецькою, дуже багато розумію, але поки що, на жаль, не говорю. Але в мене є подруга, яка допомагає мені з перекладом, ми з нею підготуємося. На цей раз я зроблю трошки по-іншому. Я маю цілу папку, теку свого історії головного болю. Я всі бумажки, всі папірці перекладу на німецьку мову. У мене є платна версія чату джі пі ті, він допомагає це все грамотно перекласти. Я буду його провіряти, я знаю, як, як перевірити, щоб інформація була достовірною. Всі папірці свої перекладу на німецьку. Вони будуть прикладені до українських версій висновків, будуть прикладені німецькі висновки, тобто висновки українські перекладені на німецьку мову, щоб лікарі бачили історію моєї хвороби. Також у них є лист від мого лікаря, де є описано, що вже тут в Німеччині було зроблено. І тому я маю надію, що додаткові обстеження нарешті покажуть причину, що зі мною не так. І я запишу відео, в якому скажу, що я перемогла. І тепер починається моє найкраще життя два нуль. Тому ми з вами не прощаємось, до нових зустрічей. І я сподіваюся, що дуже скоро я запишу вам відео, де скажу, що з цією проблемою в моєму житті покінчено раз і назавжди. До нових зустрічей. Пока-пока.